Всім привіт, це Дімич і це новий випуск за Оболонь Бровар. Друзі, хочу розпочати з того, що всіх хочу привітати з дві тисячі двадцять п'ятим роком. З Новим роком вас, друзі, всього найкращого. А ми розпочинаємо нашу, е, серію за Оболонь Бровар. Зараз я вам покажу нашу команду взагалі, що у нас по составчику. Е, ось такі у нас футболісти є. І хочу сказати, що ми граємо в першій лізі України, не в прем'єр-лізі. Ми грали в другій лізі і, е, ми отримали, е, так мовити, можливість грати в першій. Ми виграли, е, другу лігу України. Е, по составчику у нас, знаєте, отак, е, середньо, навіть не знаю, чи зможемо ми з таким составом взагалі щось зробити. А чому у нас так мало грошей? п'ятдесят одна тисяча е, євро і зарплати. Я так розумію, ми зможемо лише одного чи другого гравця, е, свободних агентів, точніше, підписати. Ну, я сам собі вибрав такий, мовити, шлях. Я вибрав саму, е, дуже таку слабку команду, без фінансів. Буде дуже тяжко, тому ми можемо і не потрапити з першого сезону, е, в прем'єр-лігу. Можемо, напе-, напевно, що сезончик затриматись і, знаєте, хоча б не вилетіти нам в другу лігу. Нам потрібно постаратися з тим бюджетом, який у нас є, е, якось, е, виграти цю лігу, чи хоча б просто залишитися в цій лізі. Друзі, трохи не встиг вам показати, забувся. Ось, е, Мирослав Ковачевич, ми придбали цього молодого центрального півзахисника свободним агентом, до речі, кладемо його одразу в основу. І, в принципі, ми також одного, е, футболіста цікавого придбали. Це Хуан Морело. Е, він колумбієць і, до речі, йому дев'ятнадцять років. Він може в нас грати, е, в основі. І я б його поставив би, напевно, замість, е, Фаворова або... Так, замість Фаворова. І поставив би його, напевно, навіть би в основу, тому що футболіст молодий, набагато молодший за, а, футболіста основи. І мені здається, якщо ми ще... До речі, Бровченко, найкращий бомбардир другої ліги, Юрій Бровченко, якщо він перейде в іншу команду, то ми зможемо підписати класного молодого свободного агента на його ж позицію. Не знаю, чи нам, звичайно, вистачить грошей, але постараємося щось в цьому в цьому придумати. Друзі, продали ми нашого Бровченка і можемо підписати одного зі свободних агентів, двадцятидвохрічного або дев'ятнадцятирічного. Я виберу, напевно, що молодшого футболіста, дев'ятнадцятирічного Джозефа Вача, якось так. І, можливо, ще і цього футболіста би підписали, але нам поки що не вистачає на нього грошей, на його заробітну плату. Тому подивимося, що взагалі за футболіст нам получився, кого ж ми придбали, який в нього взагалі рейтинг, сімдесят перший. З виносливістю, звичайно, є проблеми, але сімдесят перший рейтинг це непогано, я вам скажу. Дуже непогано. Також у нас є Ламбе, сімдесят перший рейтинг, і в нас форвард Артем Корольчук, шістдесят сьомий. шістдесят сьомий в нього рейтинг, немає нікого кращого, щоб поставити замість нього. Е, що ж, друзі, я би, звичайно, хотів би ще нам пошукати центрального захисника. І якщо б я його знайшов, було б чудово. Тому що шістдесят шостий ми будемо... У нас будуть проблеми просто в обороні. В обороні у нас будуть дійсно проблеми. Тому будемо шукати центрального захисника. Друзі, у нас скоро розпочнеться перший матч, але в Кубку України проти Сталі Дніпродзержинськ, якщо я не помиляюся. І, в принципі, можемо когось похвалити. Давайте похвалимо, наприклад, команду. І також ми підписуємо одного центрального захисника. Я знайшов сім тисяч євро буде в нього заробітна плата. Підписуємо його. Нам хватило грошей на цього центрального захисника. Зараз подивимося, який в нього рейтинг. І поставимо його в основу, якщо, звичайно, в нього рейтинг не менше, ніж в нашого основного гравця. І знаєте, в нього рейтинг не менший. Його, в принципі, можна ставити в основу, а Ансіала у нас буде чисто на заміні. Так, чисто на заміні цей футболіст буде у нас. Голкіпер у нас Олександр Дядченко, шістдесятий рейтинг. У нас, виходить, два голкіпера лише. Ой, друзі, не знаю, у нас така команда цікава. Не сама буде сильна в цій лізі, в першій лізі, тому що я вам скажу, що команди в першій лізі такі доволі конкурентні. Конкуренцію нам вистачає. Якщо ми е, зможемо е, сохранитися в першій лізі України, це вже буде чудово. Друзі, розпочався у нас матч проти Сталі, і ми спробуємо перемогти. Спробуємо перемогти. Команда в нас начебто непогана по рамках другої ліги, а от по рамках першої не скажу. Поки що рахунок нуль нуль, один нуль Ламбе забиває, і це, друзі, по пенальті ми проходимо Сталь. Ну, непогано тоді. Ми йдемо в новий раунд Кубка України. Це вже добре, це вже плюс. Люба, знаєте, перемога для нас це лише плюс. Також ми отримали одинадцять тисяч євро.
І на два місяці наш основний е, центральний півзахисник, чи опорний, ні, центральний, отримує травму. Ось так у нас виходить. Друзі, ось у нас і закінчення трансферного вікна. Ось такі в нас головні трансфери. Бентеке прийшов в Наполі, Еден Азар прийшов в Реал, до речі, реалістично. І Левандовський прийшов в Манчестер Юнайтед з Реалу. Нереалістично, але цілком можливо. По нашим трансферам, то ми зробили дуже багато трансферів. Ось ми продали дуже багато футболістів, продали на два триста мільйонів євро. А купили, знаєте, всіх свободних агентів. І, до речі, ми назбирали е, на непоганого футболіста. Якщо брати його свободним агентом, двадцять шість тисяч євро, ну, ми можемо як мінімум одного точно взяти класного свободного агента. Цікаво, скільки в нас тут футболістів взагалі залишилось, бо я так достатньо розпродав футболістів. Знаєте, є у нас футболісти, є поки що кому грати. І це дуже-дуже добре. Поставимо цього футболіста в основу. Проняк у нас буде шістдесят шостий. шістдесят шостий, напевно, що хай буде тут. І Хімонде. Хімонде, можливо, покине нашу команду. По цим футболістам начебто стоп, мені здається. Так, Максимо Ананко, Анангоно, Анангоно з Еквадо-, з Еквадору, цей футболіст, центральний захисник, прокачався до шістдесят восьмого рейтингу. Ковачевич шістдесят дев'ятий поки що. І Ламбе був сімдесят першим рейтингом, тепер став сімдесят другим. Дуже добре. До речі, давайте закінчимо це трансферне вікно. І ми подивимось, на якому ми місці. Ми ні разу не програли, зразу вам кажу. Це на симуляціях я ні разу не програли. Це що, я настільки команду класно зробив? Так, на другому місці одна нічия, три перемоги. Шахтар три і Арсенал дуже близько біля нас. І хто знає, як ми зіграємо з ними. Так, проти Зорі ми зіграємо в одній восьмій чи шістнадцятій, не знаю, в Кубку України. Олімпік Донецька, з яким я думав, що нам буде дуже тяжко, обіграли їх один нуль. один нуль також зіграли з Авангардом. Полтава нічия і Сталь два один перемогли. Сталь? Сталь. І Сталь. Дві сталі є, коротше. Ну що ж, друзі, рекомендую я перенестись вже в кінець грудня і побачимо, які у нас будуть результати. Ось ми перемістились в кінець грудня і такі в нас результати. Остання, остання гра проти Десни у нас була і зіграли в нічию. Також проти Сталі зіграли в нічию. Дві нічиї е, в цьому місці. Що у нас взагалі зараз в лізі? А в лізі в нас ось що. Ми на першому місці поки що.
На другому Арсенал Київ, на третьому Металург Запоріжжя, на четвертому Сталь, на п'ятому Шахтар. Суми та Гірник в зоні виліту. Також Сталь, Дніпро, Дніпродзержинськ та Десна теж можуть вилетіти. По Кубку України ми, друзі, вилетіли. І вилетіли з рахунком один чотири. Тут нас немає, тому що ми вилетіли в одній шістнадцятій від, начебто, Зорі. Що у нас по футболістам? По бомбардирам, точніше. І в нас Морело стає кращим бомбардиром нашої команди в лізі, вісім забитих голів від цього футболіста. Також Ламбе забив чотири. По асистам у нас кращий Ламбе, до речі, а голкіпер наш Дяченко. Наш Дяченко на третьому місці. Непогано, так хочу сказати. Ну що ж, друзі, бачу, у нас незадоволений, незадоволений Салевич. Ну, можливо, ми його і продамо, а купимо якогось більш-менш молодого футболіста. В нас розпочалось трансферне вікно, і я підписав молодого, підписую молодого правозахисника Даніеля Орті Гарсіо з... Він свободний агент. Він свободний агент, підписуємо його. Молодий, надіюсь, перспективний. Дуже цікавий, який в нього рейтинг. Надіюсь, більше, ніж шістдесят сьомий. Тому що у нас Туре шістдесят сьомий і Гарсія шістдесят сьомий, якраз таки шістдесят сьомий. А Лещенко Максим, якому двадцять чотири роки, теж шістдесят сьомий. шістдесят сьомий, шістдесят сьомий, до речі, і Асіму Туре. І я би, до речі, хотів замінити би його на Орті Гарсіо, а Туре я би хотів продати, тому що е, футболісту вже двадцять дев'ять років, такий возрастний футболіст, і ми його краще продамо. Можливо, ще купимо якогось футболіста або візьмемо свободного агента вже на слідуючий сезон, не знаю. Якось ми з цим е, розберемося. Ну, але гроші у нас на заробітну плату є, це вже, це вже плюс. Ось двадцять шість, ну за двадцять п'ять тисяч євро якогось футболіста, одного класного можна взяти. Ось і закінчення трансферного вікна, ось такі у нас трансфери е, топові. До речі, ми взяли, придбали двох е, свободних агентів, але вони прийдуться до нас аж влітку. Хто ці футболісти, ви вже знаєте пізніше. Але скажу так, це позиція центральний захисник і лівий атакуючий. Ну, я думаю, що Що нам вони полюбе пригодяться, якщо ми вийдемо першу, точніше, в прем'єр-лігу. Тому, друзі, давайте вже е, зустрінемося в кінці сезону і там побачимо, які в нас будуть результати. І ось такі, ось такі в нас вийшов останній місяць. Е, проти Авангарду виграли один нуль, проти е, Олімпіка Донецьк виграли три нуль і проти Сталі зіграли два два. Що в нас в лізі, друзі? І ми виходимо в прем'єр-лігу. Також Металург Запоріжжя на другому місці. Зараз я вам покажу просто на тоненько, ну, на одне очко ми, але в принципі шістдесят три Арсенал Київ набрав очка, тобто ми би в будь-якому випадку вийшли. Блін, чесно кажучи, я не думав, що з першого, з першої такої спроби ми зможемо вийти в прем'єр-лігу. Це мене дуже приємно здивувало, а Суми та Гірник будуть грати в другій лізі України, вони вибувають. двадцять одна гра, шість нічі, три поразки. Ну, ми стали кращими, звичайно. В лізі, по кубку в нас хто зіграє в фіналі? Таврія та е, Динамо Київ. Друзі, давайте подивимося по бомбардирам, що і хто, на якому там місці, хто скільки голів забив. Бачимо, що е, наш футболіст забив чотирнадцять голів, Вача, начебто так, його прізви-, прізвище е, непогано, так? Це ж ми його купили начебто літом чи взимку, вже не пам'ятаю. Але чотирнадцять голів забив цей футболіст. Дуже хороший результат. По гольовим Ламбе, друзі, Ламбе, ну просто це супер класний футболіст. Віддав вісім гольових. І найкращим голкіпером став наш голкіпер Боден. Дуже добре, дуже мені подобаються ці результати. Я вже хочу подивитися, хто скільки зіграв, і повністю задоволений Джон Боден, двадцять три гри зіграв. Правий захисник незадоволений чомусь, начебто грає, але незадоволений. шістдесят дев'ять вже прокачався наш захисник Максимо Анангоно. Ми його підписали свободним агентом. Також шістдесят дев'ятий рейтинг у Ігора Березанського подає надії великі. Ну, цей футболіст може прокачатися конкретно. Щоб ви розуміли, він був шістдесят п'ятим рейтингом, а вже шістдесят дев'ятий, плюс чотири він дав до рейтингу. Супер класний гравець. Також наш лівий захисник Нівалдо, так сказати, це бразилець. Ну, а ні, це не бразилець, до речі. Навіть не знаю, що це за країна, цікаво. сімдесят два Мирослав Ковачевич, Ковачевич. Серб прокачався дуже добре, подає великі надії. сімдесят другий рейтинг в нього, сімдесятий рейтинг у Стофія Сунзу.
Вже шістдесят дев'ятий у Хуана Морело, це колумбієць, друзі. дев'ять плюс п'ять, дуже хороший від цього футболіста сезон. Ламбе вже сімдесят п'ятий, друзі. Був сімдесят перший. Плюс чотири в рейтингу, він вже сімдесят п'ятий. Дуже класно розвивається цей футболіст. дев'ять плюс вісім. Супер класний сезон від цього правого півзахисника. Також наш дев'ятнадцятилітній Мар'ян Литовчак в двадцяти п'яти іграх забив вісім голів, два асисти. Це дуже хороший насправді результат для дев'ятнадцятирічного нашого форварда. Лівий півзахисник, якого ми підписали свободним агентом, забив п'ятнадцять голів, віддав одну гольову. Дуже класний сезон від цього футболіста. Також наш, вже можна сказати, ветеран, якому двадцять дев'ять років, Володимир Наїко, чи Найко, теж прокачався, шістдесят восьмий рейтинг. Це Артем Корольчук, три плюс один. Ну, він часто грав, знаєте, з заміни. Також Євген Проняк в чотирнадцяти іграх забив чотири гола і віддав, віддав одну гольову. Незадоволений, хотів більше грати, але, самі розумієте, там такий футболіст, що йому практично, е, ну, не було в нього шансів вибити його з основи. Ну, в принципі, отакі в нас результати, друзі, в цьому сезоні. І ми вже зіграємо е, в українській прем'єр-лізі. Давайте я трошки промотаю, подивитися, чи не буде ніякого плей-офф. Друзі, я трохи промотав, подивитися, в принципі, по кубку. Таврія перемагає в Кубку України, хочу вже побачити е, це. І два один Таврія перемагає Динамо. І ми, до речі, зіграємо так, в прем'єр-лізі, подивився, ніякого плей-офф немає. Ми з першого місця, одразу з першої спроби будемо грати в прем'єр-лізі. Дуже тяжко нам давалась друга ліга, ми там просто ну, ніяк не могли попасти в першу лігу. А в першій лізі ми вже, знаєте, построїли таку команду, яка вже готова, готова вірватися і перемагати. А в прем'єр-лізі, звичайно, такого не буде в нас, що ми вірвемося і почнемо перемагати. Нам прийдеться нелегко, нам прийдеться зберегти місце. По першому місце нам потрібно буде зберегти в прем'єр-лізі, щоб ми не вилетіли в першу. Але це вже все буде в слідчому сезоні. І, друзі, я думаю, що на цьому можна закінчити. Ті, хто дивився, дякую. І, будь ласка, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте, і до зустрічі.